Привіт! У цьому відео я хочу зробити огляд на проєкт нашої студентки навчальної програми Level Up. Насправді, сьогодні я намагатимусь розповісти вам про складні речі простими словами, адже навчальну програму Level Up Міша розробив для впевнених користувачів Archicad, і у ній він розповідає про менеджмент у робочих файлах. У цьому відео я не буду зупинятися детально на тому, як повинно бути все коректно змодельовано, адже по замовчуванню це і так зрозуміло. Якщо ми хочемо, щоб у нас були гарно оформлені креслення та вірно підраховані елементи, то все повинно бути коректно змодельовано. Я хочу зупинитися на тому, що в першу чергу впливає на менеджмент у проект. Це атрибути. У нашому шаблоні, на основі якого проходять всі наші навчальні програми, Міша вже поструктуризував та погрупував усі атрибути. І вже в перших уроках Міша розповідає, для чого взагалі атрибути, чому вони такі важливі, як їх правильно індексувати, чому важливо їх індексувати, як їх імпортувати та експортувати. Трошки забіжу наперед і скажу вам, що це насправді дуже важливо, адже якщо ви хочете не тільки користуватися шаблоном, а й доповнювати його кожного разу, то вам точно потрібно знати, як реквізити впливають на ефективність та оптимізацію роботи у проєкті. Також у наступних уроках Міша детально зупиняється на класифікації, яку він теж уже розробив у цьому шаблоні. Він розповідає, як класифікувати елементи та на що впливає ця класифікація. Наступне і також дуже важливе, з чим зв'язана класифікація, це насправді властивості. Властивості вже теж є створені, вони погруповані по групках, наприклад, двері, електрофурнітура, освітлення, оздоблення і так далі. У відеоуроках Міша детально розповідає, як створювати властивості, який тип властивості задавати та як у ній можна прописати різні формули. Ось, до прикладу, є розроблені властивості для розрахунку плитки, вони тут вже є створені, і якраз використовуючи саме ці властивості, якщо я зараз перейду у карту видів, яка, до речі, теж уже структуризована по папках, по розділах, які ми розробляємо, перейду у розділ оздоблення та відкрию специфікацію плитки, то тут у нас вже відкривається якраз специфікація, яку розробила наша студентка, і у ній за допомогою цих властивостей та формул порахована уся плитка, яка необхідна для цього проєкту. У цьому ж розділі я вам можу показати введену відомість оздоблення, яка теж розробляється за допомогою властивостей та класифікацій. Тут я відкрила перед вами табличку, і ви можете побачити, що насправді усе оздоблення, яке використано у цьому проєкті, підраховано за типами і також поділено по групах: підлога, стіни та стеля. Також цікаво використані властивості, наприклад, у розділі електрофурнітура у відомості освітлювальних приладів. У цій специфікації, використовуючи якраз створені властивості, можна задавати температуру освітлення. До прикладу, я зі списку можу вибрати, яку температуру освітлення мені потрібно для даного елементу. Насправді це дуже зручно вибирати саме зі списку, а не вписувати вручну. Але якщо ж вам потрібно все-таки повписувати якісь параметри, то Міша на цьому етапі показує, як можна таку табличку експортувати в Excel, заповнити там всі потрібні параметри, а потім ці значення імпортувати назад у Archicad. Насправді класифікацію та властивості Міша показує, як застосовувати у дуже багатьох елементах, але не буду розповідати вам все наперед. Доєднуйтесь до курсу і дізнаєтесь. Хоч на початку відео я сказала, що не буду зупинятися на моделюванні, але хочу зауважити, що все-таки в деяких відеоуроках Міша зупиняється на тому, як оптимізувати моделювання деяких елементів, наприклад, використовуючи складний профіль з модифікаторами. Зараз покажу на прикладі ніші для штор. Я відкрила шар, в якому знаходиться ця змодельована нашою студенткою ніша. Ось її виділю і покажу вам в 3D, як просто та легко можна коригувати таку нішу, змодельовану саме таким способом. Ось, до прикладу, я її виділяю і можу за допомогою оцього ребра легко змінити її висоту або ж змінити, наприклад, глибину полички. Це значно оптимізовує та пришвидшує час для моделювання, погодьтеся. Давайте тепер перейду на повну 3D і покажу вам іще змодельовану за допомогою навісної стіни плитку. У наших проєктах Міша показує, як моделювати плитку саме за допомогою інструмента навісна стіна, адже такий спосіб, знову ж таки, оптимізує час для моделювання, ми можемо легко змінювати розкладку, а також всі підрахунки налаштовані саме через оцей інструмент. Також у цьому курсі ми зупиняємося детальніше на моделюванні меблів, адже ми подаємо детальне креслення усіх меблів, які розробляються на замовлення. І в цьому проєкті Міша, наприклад, показує, як за таким же принципом, як і нішу, можна змоделювати дверцята для наших меблів, для того, щоб у подальшому можна було оформити такі детальні креслення меблів. Наприклад, зараз перейду до макету, на якому розташовані креслення, і покажу вам, що маю на увазі. Ось зараз я відкрила креслення меблів у санвузлі, і тут ви можете побачити, що за допомогою того, що моделюються дверки окремо, ми оформляємо креслення меблів з закритими дверцятами, а також з відкритими, щоб бачити внутрішнє наповнення. Напевно, ще краще буде видно, для чого розробляти таким чином на кухні. Наприклад, ось є подана кухня з дверцятами та з відкриванням дверцят, а наступний лист якраз розроблено внутрішнє наповнення кухні. Звичайно, за таким кресленням не розробляються меблі, але таке детальне технічне завдання є дуже корисним для меблярів. Також не можу втриматися, аби не показати вам розділ оздоблення, який є мій улюблений, тому що всі розгортки ми оформляємо якраз використовуючи 3D-документи, які прям збагачують проєкт, і я їх люблю найбільше, бо вони красиві і вони гарно презентують наш проєкт.
І тут ще варто зупинитися не тільки на красоті, а й на тому, як, наприклад, наші студенти вчаться використовувати інструмент робочий лист та деталь. За допомогою нього вони розташовують ось такі фрагменти креслень, не підрізаючи їх вручну на листі. Якщо я натисну на нього та перейду на його вигляд, то ми можемо побачити, що цей фрагмент зроблений за допомогою інструменту окремого, і якраз використовуючи саме такий спосіб створення таких фрагментів, ми можемо показати тільки ту необхідну інформацію, яку нам потрібно на листі, не підрізаючи вручну рамку. Чому такий спосіб неефективний? А тому, що ми можемо додати на нашому проєкті ще якийсь додатковий елемент чи щось змінити, те, що буде знаходитися за межами рамки, яку ви підрізали на листі, і ця інформація не відобразиться у вас на листі. Якщо ви змінюєте, наприклад, тільки один фрагмент, то ви можете вручну його, можливо, перевірити. А якщо у вас таких 10 або більше фрагментів, то ви можете просто забути це зробити, і відповідно ваш проект буде з помилкою. І якраз, щоб уникнути таких помилок, Міша показує на цьому курсі, як користуватися менеджером креслень. Зараз я його відкрию, ось він, наприклад. І якраз в цьому менеджері креслень Міша показує, що означають оці всі надписи, як розуміти, що у вас оновлено, що у вас не оновлено, що підрізано, а що не підрізано. Ну і звичайно, крім того, як перевіряти креслення, вже розташовані на макетах, Міша багато взагалі розповідає про перевірки під час самого створення проекту. І ось тут в карті видів є окрема папка, називається «Перевірки». Якщо її відкрити, то тут уже створені різні перевірки, які допомагають під час моделювання перевірити нашу модель на її коректність. Адже, як я вже сказала на початку відео, саме коректність моделі впливає на вірні підрахунки і на деталізоване оформлення. Ось, до прикладу, я відкрила перевірку, яка визначає призначення класифікації. А наступна перевірка, наприклад, визначає елементи по групах класифікації. А ще, наприклад, інша перевірка – це перевірка електрофурнітури, де тільки виділене саме освітлення та наші розетки та вимикачі. І про ці всі перевірки Міша розповідає на кожному етапі під час моделювання проєкту, для того, щоб ці помилки виявити вчасно, а не на моменті видачі вже проєкту. І коли ви вже змоделювали та оформили всю цю красу, то Міша показує, як за допомогою організатора, створюючи у ньому необхідні вам набори, експортувати ваш проєкт у необхідний вам формат, тільки натискаючи одну кнопку «Опублікувати». Один із таких форматів, у який свої проєкти зберігають усі наші студенти на усіх навчальних програмах без винятку, це формат bimx. Я його дуже люблю насправді, бо він дуже зручний для презентації замовнику, а, до речі, з 27-ї версії буде ще й зручний для внесення правок. Тому кінцевим результатом нашої студентки на навчальній програмі Level Up є розроблений Файл в Archicad, звичайно, і ось такий експортований файл у форматі bimx, де експортовано так само усі креслення, які були розроблені. Вони теж експортовані в bimx, зверніть увагу, за тою ж самою структурою, як і в Archicad. І зараз коротенько проклацаю вам декілька креслень, ось так вони виглядають. І всього у файлі насправді їх досить багато. Останні креслення — це креслення позицій меблів, які я вам показувала уже в Archicad. Ось вони розташовані на листі. І це дуже зручно, адже такий формат bimx кожен спеціаліст може надіслати чи замовнику, чи підряднику, з яким співпрацює. Звичайно, по завершенню цього проєкту наша студентка отримала сертифікат, підтверджений Graphisoft, адже вона не тільки засвоїла якісно всю інформацію, яка була надана нами на курсі, а ще й вчасно виконала наш навчальний проєкт. Я дуже сподіваюся, що у мене вдалося про деякі складні речі справді розповісти нескладно, і ви зрозуміли, в чому переваги навчальної програми Level Up. Тож, якщо ви хочете не тільки навчитися коректно розробляти проєкти, а ще й розібратися з менеджментом робочих файлів, то вам точно підійде ця навчальна програма. Усю детальну інформацію про наші курси ви можете переглянути в описі під цим відео. Міша завжди буде радий вас бачити на наших навчальних програмах, а я буду вам вдячна за лайки, коментарі під цим відео, за мої старання розповісти справді простими словами про складне. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково пишіть мені, і я з радістю на них відповім. До зустрічі!